Пропонується до продажу затишний приватний будинок за помірною ціною у селі Шевченкове Звенигородського району Черкаської області. Будівля зведена у період 80-х років із цегли та накрита шифером. Загальна площа будинку становить 51 метр квадратний. У будинку наявні дві житлові кімнати, коридор, кухня, санвузол, веранда, що створюють затишну атмосферу для проживання. Встановлені сучасні пластикові вікна, які забезпечують енергоефективність та комфорт. Опалення в будинку індивідуальне газове, наявні всі необхідні комунікації, електрика, газ та вода. Загальна площа ділянки 50 соток. На території подвір'я розташовані підсобні приміщення, зокрема літня кухня, великий погріб для зберігання продуктів, гараж для автомобіля, сарай та дві криниці, одна у дворі, інша в саду, що забезпечує додаткове джерело води. Двір огороджений, на ділянці розташований великий сад із плодовими деревами та 25 соток родючого городу, що надає можливість займатися садівництвом та городництвом. Село має розвинену інфраструктуру. В пішій доступності розташовані магазини, аптека, школа, дитячий садок, відділення банку, пошти, кафе, зупинка громадського транспорту. Шевченкове знаходиться за 22 км від районного центру міста Звенигородка. Село поєднує в собі розвинену інфраструктуру та багату культурну спадщину, що робить його привабливим місцем для проживання. Усі документи готові для переоформлення на нового власника. Ціна будинку 8 тисяч, присутній торг. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.